Виконуємо номер тисяча триста сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За сім порцій млинців і два салати заплатили чотириста шістдесят вісім гривень. Скільки коштує одна порція млинців і скільки один салат, якщо дві порції млинців на двадцять сім гривень дешевше за три салати? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай одна порція млинців коштує х гривень, а один салат y гривень. Нехай одна порція млинців коштує х гривень, а один салат y гривень. Сім порцій млинців і два салати коштують сім ікс додати два ігрек гривень, що за умовою складає чотириста шістдесят вісім гривень. Маємо рівняння. сім ікс додати два ігрек дорівнює чотириста шістдесят вісім. Складаємо друге рівняння. Дві порції млинців дешевші За три салати на три ігрек відняти два ікс гривень, що за умовою складає двадцять сім гривень. Маємо друге рівняння. І наше друге рівняння три ігрек відняти два ікс дорівнює двадцять сім. Складаємо систему рівнянь. І наша система. Перше рівняння сім ікс додати два ігрек дорівнює чотириста шістдесят вісім і три ігрек відняти два ікс дорівнює двадцять сім. Розв'яжемо систему рівнянь методом додавання. Помножимо перше рівняння на сім, друге на два і поміняємо у другому рівнянні місцями наші доданки. Отримаємо сорок дев'ять ікс додати чотирнадцять ігрек і чотириста шістдесят вісім помножити навпаки, треба було тут сім на два перше рівняння, а друге на сім. І тоді чотирнадцять ікс додати чотири ігрек дорівнює дев'ятсот тридцять шість. А тут на сім і міняємо місцями. два на сім, мінус два на сім, мінус чотирнадцять ікс додати двадцять один ігрек і дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Тепер у нас при зміні х коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо почленне додавання. чотирнадцять ікс додати мінус чотирнадцять ікс це буде нуль. чотири ігрек додати двадцять один ігрек маємо двадцять п'ять ігрек. І дев'ятсот тридцять шість додати сто вісімдесят дев'ять буде тисяча сто двадцять п'ять. І тепер нам залишається поділити на двадцять п'ять.
Отримаємо y дорівнює сорок п'ять. Тепер підставимо замість y число сорок п'ять у друге рівняння. три помножити на сорок п'ять, відняти два ікс дорівнює двадцять сім. три помножити на сорок п'ять, це буде сто тридцять п'ять. Відняти два ікс дорівнює двадцять сім. Переносимо сто тридцять п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус два ікс дорівнює двадцять сім відняти сто тридцять п'ять. Отримаємо y дорівнює сорок п'ять мінус два ікс дорівнює двадцять сім відняти сто тридцять п'ять, це буде мінус сто вісім. І тепер поділимо на мінус два. Y дорівнює сорок п'ять, х дорівнює мінус сто вісім поділити на мінус два. Y дорівнює сорок п'ять, а х дорівнює п'ятдесят чотири. Робимо висновок. Отже, одна порція млинців коштує п'ятдесят чотири гривні, а один салат сорок п'ять гривень. Записуємо відповідь п'ятдесят чотири гривні і сорок п'ять гривень. Номер тисяча триста сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять із завдань для повторення розділу одинадцять підручника Математика сім виконано.